Вставайте на свої місця.
Владико, ми запрошуємо вас до слова. Будь ласка.
Шановний отець Євгеній, шановний весь оргкомітет, я вкотре вже, напевно, третій рік вже, так, поспіль, приїжджаю сюди, і коли дійсно ми відкриваємо цей навчальний процес у всьому місті, при різних інститутах і всього іншого, да, для, як для мене, як для священнослужителя, я завжди радію всім своїм серцем, коли при храмі відкривається воскресна школа. І одна із таких, вже в нас, я скажу, таких е, відомих школ, е, коли священник живе цією наукою богопізнання, це отець Євгеній. Він сьогодні лідіруючий в цьому питанні. Я насамперед просто дивлюся на оцих всіх чад і дивлюся, як вони на протязі року вже зростають. Стають старшими, е, хтось ще привикає до гімну, хтось вже сміливо його виспівує. Я дивився і на протязі року, знаєте, над чим найбільше е, в мене серце завжди раділо, коли я їх бачив в різних заходах. Наприклад, на Покрову, а далі на Різдво, коли вони з колядами йдуть. От несуть оцю енергію дитячу, несуть оцей, на жаль, в злий світ. Несуть оце Боже Слово, несуть звичаї, традиції, які в нас тут завжди є в українському народі. І е, був такий час, коли ми довший час руйнували ті всі звичаї, традиції. Був такий час. А на них сьогодні покладена така особлива відповідальність, це насамперед відродити оцю і виплекати цю духовність, пронести оцю коляду в всесвіт, понести різні звичаї, традиції. Я насамперед е, дуже вдячний людям, які щоденно жертвують своїм часом і навчають їх і Слова Божого, і виділяють свою увагу, час на ці всі речі. А е, діточкам дійсно я хочу побажати, щоб оці всі вишиванки, вишиваночки, скажу так правильно, м'якче, щоб вони дійсно закарбувалися насамперед в їхньому серці, і вони зростали добрими патріотами своєї держави, віруючими людьми, щоб вони радували своїх батьків своєю увагою, насамперед це Боже благословення через оце сонечко, оцей, оцей осінній день, але щоб воно дійсно зігрівало їхню душу, а ви, а вас радувало насамперед. Я вам бажаю Божого благословення, кріпості сил, і хай Господь помагає, отець Євгеній, вам низький уклін за цю велику пасторську роботу, яку ви сьогодні разом, матушки, разом весь оргкомітет сьогодні разом робите для того, щоб ми тут відчували і раділи цим дітям. Дякую вам, низький уклін вам.